Вітаю! Сьогодні з'явилась стаття WashingtonPost про те, що Зеленський пропонував взірвати трубопровід «Дружба» і захватити російські села для того, щоб торгуватись і тиснути на Москву. Хто зробив цей злив, для чого, які можуть бути результати? Ну і зрозуміло, що із цього всього може отримати Україна. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами про це поговоримо. WashingtonPost написала статтю на базі витоків документів, які вони взяли на одному із сайтів файлообмінників в Сполучених Штатах, де говориться про те, що на одній з зустрічей з Залужним під грифом «Суперсекретно» знайдені документи, де Зеленський на зустрічі з Залужним, власне, говорив про те, що було б непогано захватити російські села для тиску на Росію, тому що нам не вистачає дальніх ракет для того, щоб бити по території Москви, нам не вистачає дальніх ракет, щоб бити по територіях базування російської армії на території Федерації. Ну і, власне, на одному з таких засідань Зеленський дав завдання стріляти нашими українськими дронами, дав завдання стріляти українськими модифікованими ракетами, які переробляли з БПЛА і стріляли по території Росії. Ну, але, типу, до захвату сіл історія не дійшла, тому що начебто там він говорив про те, що треба, щоб наші регулярні війська пройшли кордон і захватили російські села. Про реакцію на це ми зараз проговоримо, але другий документ говорить, пише WashingtonPost, про те, що на зустрічі з міністром економіки Свириденко Зеленський підняв питання в виведення з експлуатації, а власне взриву трубопроводу «Дружба», власне, який веде нафту на територію Угорщини, економіка якої будується на дешевій російській нафті. І от, будучи в пориві гніву, він сказав, що трубопровід треба взривати для того, щоб підірвати силу Орбана. Ну, власне, ще там наводяться кілька аргументів. Це, власне, і передача «Атакамс», і багато іншого. Власне, ці питання були задані Зеленському під час інтерв'ю Зеленського для WashingtonPost. І, скажімо так, він не підтвердив, не спростував, назвав це смішними історіями, але сказав, що Україна залишає за собою право переходити територію кордону з Росією, тому що Росія воююча сторона, раз. Друге, стріляти по об'єктах військової інфраструктури на території Росії, тому що вони як такі, що несуть загрозу Україні. І це насправді важливий і правильний меседж, щоб росіяни не думали, що, наприклад, вони там можуть бути в безпеці. Але для чого цей або не так, чим цей висновок, чим цей витік може бути корисним для нас? Висновок дуже простий, зрозумілий. Ми обозначили, що ми можемо робити, от, і що ми можемо і будемо це робити, ну, як мінімум, стріляти по військових об'єктах на території Росії, або, наприклад, взривати трубопровід, тому що для нас, як країни, яка потерпає практично кожного дня від масованих ракетних ударів, наступу російських військ, типу вважати, що один трубопровід Сателіта і васала Угорщини московського для нас має значення? Ні, немає. Ми втратили в рази більше, тому для того, щоб знищити друзів наших ворогів, ми можемо пожертвувати навіть цим. Це для того, щоб вони розуміли в той момент, коли вкотре будуть думати, кому підторгувати, ну, от, своїм голосуванням в ЄС чи в НАТО, або не допомагати Україні вступу в НАТО, типу, мовляв, Угорщина буде проти. Ну, тоді Україна взірве вам міст, просто щоб ви знали. В чому важливість цього? Це не офіційна політична заява, це витік документів, але в таких витоках зрозуміло, що є велика доля правди, яка якраз таки зчитується цими зовнішніми диктаторами. Ну, Орбан непогано вчився англійською за гроші Сороса в Оксфорді, ну він точно в оригіналі в своєму телефоні, прошитому Яндексом, точно зможе прочитати цю статтю і зрозуміти, що українці не жартують, і що, щоб їсти дешевий бограч, доведеться все-таки допомагати Україні, а не Росії. І те, що дешева нафта залежить не тільки від Росії, вона в першу чергу залежить від нас, бо без нас ви її туди не доставите. Тому, пане Орбан, учіть українську і рахуйтеся з українським національним, економічним і військовим інтересом. Інша історія про села. Я не вважаю, що це гарна ідея, тому що захвачувати російські села дві причини негативні. Перше, в нас немає стільки горілки, тому що, враховуючи, скільки вони бухають, типу, це <laughs> треба привезти, я не знаю, 100 вагонів спирту, просто щоб поки будемо тримати їх в заручниках, щоб вони тихенько сиділи пили. От, і це точно не наша історія. Друга історія, і вона теж не наша. Ми не можемо брати в заручники цивільне населення, тому що тоді ми нічим не будемо відрізнятися від свого окупанта. Тобто тоді буде велика радянська терористична армія проти маленької радянської терористичної армії. Нам сьогодні весь світ допомагає, дає ракети, дає зброю, дає гроші, дає фінансову підтримку по одній простій причині, тому що тут воює маленька натівська українська армія проти великої терористичної радянської російської армії. Ось ця принципова різниця допомагає нам отримувати цей ресурс. І якщо ми почнемо вести себе як Росія, то зрозуміло, що ніякої допомоги нам не буде, і всі скажуть, ну вони там між собою хворі всі в цій частині світу, нехай собі між собою і розбираються, а війну треба завершувати. Тому ось такі терористичні історії, вони насправді негативно зіграють для України. Наша ціль на території РФ – це військові склади, бази, літаки, військові частини. Так, це військові, вони повинні за це страждати і нести відповідальність. Військово-політичне керівництво, тому в Москву теж треба стріляти, щоб там були прильоти, але точно не захвачувати мирні села, хоча зрозуміло, що і мирними їх важко назвати.
Тому що та агресивна налаштованість там 75-90% населення проти нас явно не про мирність говорить. Але тим не менше, за міжнародними світовими стандартами це мирні села. Тому краще туди не лізти, але знаходити інші цілі на їхній території і говорити про те, що ми можемо перейти кордон. Хай Росія знає, що наша армія може перейти кордон і наводити там свій порядок. Це теж нормально, і хай вони цю пресу теж читають. Ну а в мене до вас, друзі, просте, звичайне недільне запитання. Як ви гадаєте, ось ці злиті документи WashingtonPost – це правда чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок каналу, підпишіться на нього. Бажаю вам безпечного, гарного дня. Пам'ятайте, сьогодні вибори в Туреччині, які теж багато чим впливають і на нас, і на НАТО, і взагалі на ситуацію в цій частині світу. Тому будемо разом стежити. Радьте цей канал своїм друзям і близьким. І до зустрічі!